Після публікації цього відео багато людей будуть мене ненавидити, але хтось має це сказати. В цьому відео я розповім про загальні умови притягнення громадян України за національним законодавством до відповідальності за кордоном. Отже, дивіться уважно. Починаємо. Вітаю! З вами адвокат Павло Белінський. Сьогодні розпочнемо з відомої усім студентам юридичних вишів теми – дія нормативно-правових актів у часі, просторі та за колом осіб. Буде трохи теорії, певних базових речей, наприклад, про склад адміністративного правопорушення та інших. Пропоную усім слухати уважно, бо в кінці будуть цілком практичні висновки щодо можливості притягнення військовозобов'язаних, що перебувають за кордоном, до адміністративної відповідальності і стягнення з них штрафів. Тому одразу авансом поставте вподобайки та підпишіться на канал. І ще, мені прикро слухати усіх цих коментаторів, які в засобах масової інформації і зі сторінок соціальних мереж розказують про усі ці сурові покарання для так званих ухилянтів. Своїм популізмом вони лише підвищують рівень стресу психічно нестабільних осіб і розколюють українське суспільство, чим завдають лише шкоду. Перед тим, як щось говорити, краще б вивчили питання. Хоча б якісь базові речі. Бо саме після таких виступів у окремих чиновників складається викривлене розуміння власних повноважень та змісту правових норм. В результаті маємо неправомірні рішення, а громадяни вимушені витрачати час і гроші на їх оскарження. А тепер трохи новин.
Поліція Португалії затримала громадянина України Володимира Петренка за дрібне хуліганство. Йому пред'явлене звинувачення за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Його брату Валентину правоохоронці Канади пред'явили звинувачення за розпивання пива в міському парку. Йому загрожує накладення штрафу до п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян за статтею сто сімдесят восьмою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наступного вівторка окружним судом Мюнхена буде розглядатися справа Тетяни Петренко, яка вчинила дорожньо-транспортну пригоду. Адвокат громадянки України припускає, що його підзахисну може бути позбавлено права керування у відповідності до санкції статті сто двадцять четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Вже бачили такі повідомлення в засобах масової інформації? Ні? І не побачите. А чим відрізняється відповідальність за порушення громадського порядку в іншій країні від відповідальності в цій же країні за порушення правил мобілізації у відповідності до Кодексу України про адміністративне правопорушення? Додивіться це відео до кінця і дізнаєтесь відповіді на зазначені питання. Давайте почнемо розгляд питання притягнення до адміністративної відповідальності військовозобов'язаних громадян України, що перебувають за кордоном. Всім учням і студентам, хто пройшов курс основи правознавства, відомо про дію нормативно-правових актів в часі, в просторі та за колом осіб. Щодо дії нормативно-правових актів в часі. Так, ті зміни в законодавстві України, які регламентують питання мобілізації, військового обов'язку, відповідальності за порушення правил мобілізації і так хвилюють багатьох наших співгромадян, набувають чинності в липні двадцять четвертого року. Тут питань нема.
Всім все зрозуміло. Залишилось питання щодо відповідності Конституції окремих підзаконних нормативно-правових актів, але за браком часу їх розглянемо у наступному відео на каналі «Дзвінок адвокату». Тому, якщо ви не підписались, то підпишіться. Наступне теоретичне питання. Дія нормативно-правових актів за колом осіб. Зміни законодавства, якими регламентовано питання мобілізації, стосуються військовозобов'язаних та інших категорій – військовослужбовців, резервістів, призовників. Тут також зрозуміло, не буду зупинятись, якщо є питання, напишіть в коментарях, спробуємо розглянути в наступних відео на каналі. Тепер основне. Дія нормативно-правових актів в просторі. Почнемо з декларації про державний суверенітет України, в якій зазначено, процитую, Українська ер ес ер забезпечує верховенство Конституції та законів Республіки на своїй території. Звертаємося до статті другої Конституції України, в якій вказано, що суверенітет України поширюється на всю її територію. Що таке державний суверенітет? Це верховенство держави на своїй території і незалежність у міжнародних відносинах. Тобто суверенітет поділяють на зовнішній і внутрішній. Внутрішній суверенітет називають ще законодавчим суверенітетом, оскільки він припускає право законодавчої влади видавати закони та інші нормативно-правові акти. Дія нормативно-правових актів України поширюється на територію всієї країни або певної її частини. В контексті питання, що розглядається, доречно процитувати статтю дев'ятнадцяту, що називається «Юридична сила та ієрархія нормативно-правових актів», маловідомого широкому загалу закону України про правотворчу діяльність, який, згідно прикінцевих положень, запрацює через один рік з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. А, незважаючи на вказану обставину, слід процитувати зазначену норму, бо цей закон – єдиний нормативний документ, який в такому стислому, концентрованому вигляді регулює питання дії нормативно-правових актів в просторі і узагальнює думку правників-науковців та юристів-практиків з цього питання. Читаємо. Пункт першої частини другої статті дев'ятнадцятої. Конституція України в системі нормативно-правових актів України має найвищу юридичну силу і є обов'язковою для виконання на території України. Пункт третій частини другої статті дев'ятнадцятої. Закони приймаються на основі Конституції України, чинних міжнародних договорів України і є обов'язковими до виконання на території України. Пункт п'ятий частини другої статті дев'ятнадцятої. Постанови Кабінету міністрів України є обов'язковими до виконання на території України. Накази міністерств приймаються на основі та на виконання Конституції України та або законів і є обов'язковими до виконання на території України. Я навмисно скорочено процитував перелічені норми, щоб не витрачати час глядачів. Закон дуже цікавий, дуже корисний, бо дає можливість зрозуміти основи юридичної науки і правозастосовчої практики. Рекомендую усім прочитати його хоча б для саморозвитку.
Особливо рекомендую вивчити його особам, що дуже далекі від юриспруденції і коментують нормативно-правові акти в засобах масової інформації. Посилання залишу в описі до цього відео. Дивіться, який висновок можна зробити? За загальним правилом, закони України, постанови Кабінету міністрів України, накази Міністерства оборони України діють на території України. Подібний висновок дозволяє зробити системний аналіз нормативно-правових актів. Поширення законодавства конкретної держави, в нашому випадку України, за межами її території, так звана екстериторіальна дія нормативно-правових актів, завжди регулюється міжнародними договорами. Це базовий принцип міжнародного права. Тепер питання. Хто чув про загальноєвропейську конвенцію щодо застосування закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію на території Євросоюзу? Може, хтось бачив міжнародний договір про правові підстави застосування закону України про військовий обов'язок і військову службу на території інших держав? Не бачили? Уявляєте? Віденська конвенція про дорожній рух існує, а Міжнародної конвенції про застосування Кодексу України про адміністративне правопорушення на території В'єтнаму, Китаю чи Монголії нема. Коротенько про висновки. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію діє на території України. Закон України про військовий обов'язок і військову службу діє на території України з єдиним застереженням, про яке я скажу нижче. Кодекс України про адміністративні правопорушення діє на її території. Далі читаємо частини другу і третю статті четвертої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Загальна мобілізація проводиться одночасно на всій території України. Часткова мобілізація може проводитися в окремих місцевостях держави. Де в цій нормі сказано, що мобілізація відбувається в Мексиці чи в Канаді? Статтею тридцять шостою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено особливості введення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, визначаються Кабінетом міністрів України. Відкриваємо постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят три дві тисячі двадцять четвертого року. Читаємо. Закордонні дипломатичні установи України інформують призовників, сприяють поверненню в Україну, повідомляють про взяття на консульський облік або зняття з нього. І основне, військовий облік громадян України, які перебувають за кордоном, здійснюється Т Ц К на загальних засадах. Дуже багато питань як до цього документу, так і до процитованого пункту. Основне, яким чином? Йдемо далі. Що таке адміністративне правопорушення? Адміністративним правопорушенням, проступком, визнається протиправна, винна, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. А ви знаєте, що провадження в справі про адміністративне правопорушення не може бути розпочато, а розпочате підлягає закриттю за відсутності події і складу адміністративного правопорушення. Склад адміністративного правопорушення включає сукупність ознак, що характеризують діяння: об'єкт, об'єктивна сторона, суб'єкт, суб'єктивна сторона.
А якщо немає хоча б однієї ознаки, нема правопорушення. Саме до об'єктивної сторони належить місце вчинення адміністративного правопорушення. Всі водії, мабуть, бачили протоколи і постанови про порушення правил дорожнього руху. У всіх є вказівка про місце вчинення правопорушення як обов'язкової ознаки його складу. Аналогічні за змістом протоколи і постанови складаються за законодавством України і по усім іншим видам правопорушень із зазначенням адреси або місця їх скоєння. Хто бачив адмінсправи, в яких не вказано місце вчинення правопорушення? Напишіть в коментарях до відео. Порахуємо відповіді. До чого я веду? Хтось уявляє постанову про притягнення до адміністративної відповідальності, в якій вказано, що умовний Василь Стецько, перебуваючи в місті Прага Чеської Республіки, не оновив дані і на нього накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Ви серйозно? Ідіть вчіться, а потім виступайте по телебаченню. На мою думку, притягнення військовозобов'язаних громадян України, що перебувають за кордоном за порушення правил мобілізації і військового обліку, з формальної юридичної точки зору неможливе. Але завжди є але. Мова про екстериторіальні утворення. Посольства, консульства, судна під прапором України у відкритому морі та інше. З юридичної точки зору, територія України – це не тільки суходільний простір, внутрішні і територіальні води. Сходила людина в консульство України, то значить побувала на її території. Якщо людина, яка тривалий час перебуває за кордоном, з якихось причин, суб'єктивних чи об'єктивних, не оновила дані, притягнути її до адміністративної відповідальності за Кодексом України про адміністративні правопорушення, на мою думку, неможливо з формальних підстав. Люди мають розуміти, що всі демократичні країни є суверенними державами з власними правовими системами. Греція живе за законами Греції, Швеція за законами Швеції, а в Італії – італійське законодавство. В усіх суверенних країнах своє національне адміністративне законодавство. А у відповідності до частини першої статті восьмої Кодексу України про адміністративне правопорушення, особа, яка вчинила адміністративне правопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діє під час і за місцем вчинення правопорушення. На відміну, наприклад, від статті сьомої Кримінального кодексу, якою передбачено чинність закону про кримінальну відповідальність щодо кримінальних правопорушень, вчинених громадянами України за межами України. Деякі законодавчі акти регулюють зобов'язання та встановлюють правові наслідки дій громадян України за кордоном, як, наприклад, підпункт тринадцять три статті тринадцять Податкового кодексу України. Доходи, отримані фізичною особою резидентом з джерел походження за межами України, включаються до складу загального річного оподаткованого доходу. Але схожих норм Кодекс України про адміністративні правопорушення не містить. Впевнений, зараз посипляться негативні коментарі. Будь ласка, <laughs> пишіть. Всі обґрунтовані мотивовані думки моїх глядачів залишаться на каналі для загального доступу. Але усі образливі коментарі щодо будь-якої особи Негативні коментарі з переходом на особистості, коментарі з матом будуть одразу видалені. Так, питання хейту в цьому ролику розкрите. Тепер, хто вважає цей контент корисним, прямо зараз насипте вподобайок і напишіть слова подяки авторам в коментарях. Я хочу застерегти службових осіб Т Ц К від складання неправомірних постанов, бо впевнений, люди почнуть їх оскаржувати і вигравати судові справи. А цапом відбивайло буде особа, яка своїм рішенням наклала стягнення. Щоб уникнути неправомірних постанов про накладення штрафів і зайвих непорозумінь з працівниками Т Ц К, я б рекомендував особам, що мешкають за кордоном, повідомити в зазначеній установи про факт виїзду з України. Як варіант, такі повідомлення можна зробити з електронної скриньки представника. Впевнений, колеги знають, як це зробити, як оформити, які документи долучити, у тому числі на підтвердження перебування особи в іншій країні. Крім того, черговий раз хочу нагадати усім глядачам, що у відповідності до Конституції правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Сподіваюсь, це відео побачать усі, кого це стосується. Отже, відправте його знайомим, зробіть репости в соціальних мережах. Я висловив лише свою думку, і якщо в якомусь питанні був неправий, колеги мене виправлять в коментарях до цього відео. Мрію про припинення суперечок і єднання усіх громадян України заради нашого майбутнього. Всім мира і добра. Не забуваємо: підписка, вподобайка, коментар, репост. З вами був адвокат Павло Белінський. Хай щастить!